На цих вихідних мешканці району помітили встановлення огорожі на території, яку вони називають «Ора». Люди стривожилися, що доступ до річки буде перекритий. Але чи це дійсно так? В смілянських соцмережах почала поширюватись інформація, що в неробочий час невідомі особи встановили металеві стовпи та обрізали дерева. Місцеві жителі хвилюються, що їхнє улюблене місце відпочинку закриють. Світло на ситуацію, що склалася, пролив секретар Смілянської міської ради Юрій Студанс на черговому засіданні земельної комісії.
Ця ділянка у нас на аукціоні. Пан Єфремов її виборов право оренди на аукціоні. Вони зараз влаштовують там об'єкти рекреаційного призначення. От. Доступ людей вільний до берегової зони буде забезпечений однозначно. Вони це, переможці цього конкурсу, розуміють. Їхня задача, благі наміри в них є навести порядок, причепурити цю територію, зробити її придатною для відпочинку, для людей і зробити таку рекреаційну зону. Тому страшного нічого нема, щоб ніхто не переживав. Понятно, зараз виникло питання в Фейсбуці, що будується якась огорожа. Огорожа, понятно, має право на бути для того, щоб зберегти майно, якась огорожа там повинна бути. Єдине, вона, я впевнений, що буде якась відносно невисока, декоративна, там, можливо, з зеленими насадженнями. От, але вона має право на життя. А доступ до води буде вільний.
Як стало відомо, ділянку отримали в оренду в результаті аукціону законним шляхом. Власник має право облаштовувати територію, але при цьому доступ до берега річки для мешканців залишається вільним. Також Юрій Студанс додав, що завдячуючи підприємцям, останнім часом місто має можливість проводити благоустрій. Його підтримав і Віктор Овчаренко, який є власником зони активного відпочинку «Галактика», що на центральній набережній.
Пройдіть по береговій лінії нашій, сміттям закидано весь берег. Там, де ми даємо підприємцям, ну все-таки ж люди роблять щось. Воно, підприємці беруть його для того, щоб навести порядок, зробити і для себе, і для людей якусь там
Ну, дивіться, я скажу, коли ми заходили на набережну, то перші, хто були незадоволені, це родина, там, яка випасала там кіз.
цікаву зону відпочинку.
В тих бур'янах, от вони були дуже незадоволені тим, що там буде щось зроблено, і це, ну, тому що їм кози не буде де випасати.
Ми розуміємо, що кози теж не
Тому, ну, реально, я б дійсно, хто там возмущається і в цьому, ну, пройдіться попід річку і подивіться, що робиться. От ось біля церкви, це просто жах якийсь. Туди далі, від набережної до цього, ну, просто жахіття, які, ну, ніхто не бачить, ніхто. Якщо хтось починає щось наводити порядок, робити якісь правильні речі, ну, зразу знаходяться ті, яким це щось не подобається. От те, що воно загрязнено в бур'янах і в мусорі, ну, це нормально, наче.
Тому, Віталій Степанович, тому відкрито ми про це і говоримо і по телебаченню, щоб люди розуміли, що це не якісь там, скажімо, вирішення питання за кулуарами.
Да, тут нічого немає.
Це на аукціоні вибрана земельна ділянка. Люди мають певні свої плани. Дійсно зробити там нормальну територію з доступом всіх інших мешканців нашого міста.
Отже, хвилюватися немає причин, улюблене місце відпочинку мешканців залишається доступним.